Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. сто шістдесят шостий день триває героїчний супротив українського народу проти повномасштабного вторгнення росіян. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на півдні країни. У нас на включенні Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, ми вас вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, давайте розпочнемо з ситуації за останню добу на півдні.
На півдні залишається напруженою обстановка, але вона контролюється силами оборони. Незважаючи на те, що ворог підтягує резерви, намагається розгортати угруповання ударні і вишукує сили і місця для маневрів своїх сил, ми тримаємо ситуацію на контролі, під контролем, в тому числі і вогневим, і достатньо суттєво вносимо корективи в ці плани. Зокрема, просуватися на суходолі ворог зараз дуже, його наміри дуже ускладнені, він не має такої можливості, тому акцентує свою увагу на артилерійських і авіаційних ударах.
Пані Наталю, ми бачимо, що Збройні сили України знов завдали удару по Антонівському та Каховському мостам. Яка ситуація там наразі?
Той самий вогневий контроль, який ми забезпечуємо вже тривалий час, він працює, він має своє призначення і <clears throat> вимірений як, як слід, він наносить, як ми вже зауважили, наносить такі філігранні точкові ураження по планах ворога. Ми не руйнуємо інфраструктуру, ми не даємо ворогу нею користуватися.
Щодо знищення складів та пунктів командування, ми бачимо дуже такі відчутні результати наших Збройних сил. Якщо можна, трошки про ці результати розкажіть нам.
Зокрема, і на півдні, в тимчасово окупованій території Херсонщини, Миколаївщини, ми маємо орієнтири, де накопичена техніка, жива сила і боєприпаси, і вдало їх реалізовуємо, оскільки позбавлений логістичного забезпечення, ворог деморалізується, це на моральному рівні, і також фізично не може використовувати ті самі види озброєння, які вже знищені, і снаряди до нього.
Якщо говорити про Чорне море, що наразі відбувається там?
Наразі в Чорному морі перебуває на постійній основі майже десять плюс-мінус один-два представни-, одиниць корабельно-катерного складу ворожих, ворожих сил. Тим не менш, на бойовому чергуванні вони тримають, як правило, чотири носія ракет типу «Калібр», два надводних, два підводних і один-два великих десантних кораблі на чергуванні, як нагадування того, що і такий розвиток подій, ну, може бути гіпотетично застосований. Сьогодні ранком один з таких носіїв ракет підводний, зокрема, був застосований, і Україна атакована високоточними ракетами типу «Калібр», які були збиті силами протиповітряної оборони, причому майже по всій території України.
Пані Наталю, ми всі бачимо, що вже почали наші кораблі з запасами зерна та промислов... продуктів питання, вже виходять у море, вже йдуть на Турцію. Як ви оцінюєте цей процес? Начебто, з нашого погляду, все йде за планом, чи можемо ми фіксувати, що поки що домовленості ці працюють?
Функціонування зернових так званих коридорів дійсно здійснюється за планом і під контролем Стамбульської, Стамбульського координаційного центру. Поки що не зафіксовано проблем або провокацій, в тому числі і за результатами опитування екіпажі і капітаном тих суден, того судна, яке прибуло в Україну, і результатів звітів тих, які прослідували цими коридорами. Поки що все функціонує, але все ж таки ми готові до того, що ворог може зробити будь-які провокації, зокрема і сигнали повітряної тривоги лунають досить часто в нашому регіоні. Тому і є певні побоювання, напевно, що і у зернотрейдерів, і у перевізників, але все працює.
Каравани йдуть.
Пані Наталю, і ще одне питання щодо так званих референдумів. Ми вчора почули чітку позицію щодо цього питання української влади, а саме президента України. І сьогодні вже, на жаль, бачимо заяви від запорізької так званої місцевої представників місцевої, скажімо так, людей, які звуть себе владою, да, про те, що вони підписали вже документ, який говорить про підготовку до референдуму. Чи є у вас якась інформація з цього приводу?
Ну, підготовку до референдуму було розгорнуто ще на початку самої окупації. Ми пам'ятаємо про дати, які лунали і двадцяте числа квітня, і потім травневі свята, і травень в цілому розгортанні переносилися ці дати. Тобто перенесення цих дат і постійне посування, посування їх до, до далі більш глибокі терміни свідчить про те, що не так все гладко в них йде, і набрати той електорат, який зміг би їм допомогти імітувати той самий псевдореферендум, їм неможливо і не вдається. Але вони використовують досить різні методи впливу на людей і намагаються і залякуванням, і просто силою відбирати особисті дані для того, щоб сформувати ці фальшиві списки для волевиявлення так званого. Але сподіваємось, що рух спротиву досить потужний на тимчасово окупованих територіях, і вони це демонструють в кожному своєму впливі на окупаційну владу. І люди, які знаходяться на окупованій території, ще мають ресурс духу і сили для того, щоб протидіяти таким зухвалим провокаціям.
У нас є питання у студії, тож прошу, колеги, представляйтесь.
Укрінформ, Ірина Кожухар. Враховуючи те, що на Херсонщині, ну, фактично знищені ці мости, скажіть, будь ласка, які напрямки зараз Російська Федерація використовує найбільше для перекидання, ну, своєї зброї і боєприпасів? І друге питання, чи спостерігаються зараз наміри руху російських військ в бік Придністров'я? Дякую.
На Придністров'ї ситуація досить спокійна і врівноважена. Ті провокації, які має намір ворог втілити, вони дуже дрібні і на
Пані Наталю, ми вас не чуємо. Один, два.
Але, але
Зараз почули вас, пані Наталю, ви пропали на деякий момент, на кілька хвилин.
я перепрошую, а з якого місця повернутися?
З місця вашої відповіді на питання щодо Придністров'я.
На напрямку Придністров'я в нас ситуація стабільна і під контролем сил оборони. Державний кордон надійно захищено, і сили оборони там розставили свої резерви таким чином, що загроза з цього напрямку, навіть якщо вона буде створена, вона буде адекватно реалізована, тобто відбита. Зараз накопичення засобів і сил ворожої армії ми там не спостерігаємо, тому, але все одно ретельно пильнуємо ту ситуацію, розуміючи, що той, той фронт може бути розгорнутий як альтернатива для відтягування сил. Що стосується підтягування сил на Херсонському напрямку, то у ворога залишається не так багато альтернатив для того, щоб реалізовувати свої задуми, і вони намагаються провозити, підтягувати резерви і сили, засоби через Кримський напрямок, але все ж таки те, що вже перебазовано, от тим вони і маніпулюють, і намагаються розподілити для майбутнього, як ми підозрюємо, якогось ударного застосування.
Пані Наталю, я дякую вам за те, що не знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Я дякую вам, а ми віримо в наші Збройні Сили і разом працюємо на нашу перемогу. Дякую вам, слава Україні!